Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ой-ой-ой, як проходить двох Матвієнко, завдає удару. Можна добивати, Виштак завдав. Колі зазначений 15-м. Зараз ми це будемо виправляти. Поки у нас Микільська Слобідка в атаці. Як вони... Через Владислава Рибальченка. Рибальченко зберігає цей м'яч. Дяченко. Дяченко йде в обіграш. Треба бити! І забиває. Змінювались у нас. Богдан Закревський стоїть на воротах зараз. Він захищає рамку воріт. Ой-ой-ой-ой, яке перехоплення! Можна забивати! Вадим Галицький. Але ще навіть перший тайм не завершено. І якраз таки зараз. Ой-ой-ой, Галицький друге. Вже він обкрадає своїх суперників, але вдруге рахунок остаточний у нас на перший тайм. Так, завершується. Арбітри сигналізують нам про те, що п'ятий Марк Перетятько, сьомий Владислав Рибальченко, 11-й Валерій Сухов, перший Володимир Щур, 10-й Валерій Дяченко, третій Максим Хамко. Буду намагатись виправлятись. Так, Іван Ігнатенко! Удар по воротам, проте блокується. Чман на Усенка, удар по воротам. Тут у нас Галицький. Галицький обігрує, прострілює туди на Івана Ігнатенка. І Агромат 2 переміг з рахунком 12-1 у прямого. І на сьогодні, якщо мені не зраджує пам'ять, І арбітри сигналізують нам про те, що матч завершено. Вітаємо Микільську Слобідку. Капітан команди Микільська Слобідка 2 Єгор Масюк, вітаю з перемогою вас. Впевнена перемога, крокуйте далі в боротьбі за медалі. Що скажете по грі? Чи задоволені грою своєї команди як капітан?
Загалом так, задоволені. Завжди важко грати по такій погоді, коли все горить, підошва горить, задихаєшся дуже швидко. І при тому, що суперник давав гідну відсіч, то, звісно, що було важко грати, але виконали установу тренера, забили свої голи та перемога.
А що з тренером? Що він каже з приводу ваших форм? Що це таке? Це якісь внутрішні ваші жарти?
Коли він буде важити більше 25 кг, тоді хай розмовляє, а зараз то вже таке.
Я зрозумів. Продовжуєте боротьбу за медалі, дивитесь турнірну таблицю чи граєте кожну гру як останню і неважливо?
Загалом сьогодні нам в роздягальні тренер казав, повторював це перед кожною грою так само, що у нас немає турнірної таблиці, ми граємо, ми вчимося грати, нам треба награвати те, що ми награємо на тренуваннях. І знову ж таки, люди у нас недавно займаються футзалом, тому треба їм давати ігровий час.
Виходить?
Так, загалом виходить, ми сьогодні грали в дві четвірки всю гру, трошки перетасували в другому таймі, але загалом це теж було дві четвірки. Тобто так, загалом виходить.
Ну, чудово, бажаю успіху і перемог надалі. Да, дякую. Єгор Масюк, капітан команди Микільська Слобідка 2. Євген, гравець Chevrolet. 4-0. Йдете на передостанньому місці, але я зазначав і під час матчу, де, і, в принципі, я вас вже давненько знаю. Команда, яка завжди дає бій, але от щось вам не вистачає постійно. Чому так? Що ви скажете?
Не вистачає нам правильної цієї ліги. <laughs> Так.
Тобто, на вашу думку, ви не там знаходитесь, де треба?
Так, ви не знаю, ви ж можете знаєте, що ми просто граємо в суботу в першій половині дня, незалежно від ліги. Ось так ми вибираємо суперників. Тому, ну, були і в Урбані, були в бронзі, да, майже чемпіонами стали. Зараз так. Ну і якось почали не дуже, і типу настрій такий собі. Ну, приходимо, граємо, ви ж бачите, у нас не тренера, нічого такого. Отримуємо задоволення від боротьби.
Ну, отримали задоволення від сьогоднішнього матчу?
Сьогодні, до речі, так. Ну, я в цьому сезоні рідко граю і трохи соромлюся своєї форми. Ось, але ну, сьогодні більш-менш впевнено грав, мені сподобалося. Що не забили, але були моменти, парочку.
Ось, ну, було ну, реально декілька помилок. Обрізка, хтось ногу не виставив, пропустили. Так сказати, щоб, ну, суперник вищий класу, ну, так сказати, щоб задавили нас, то наче й не було такого.
Тобто, на вашу думку, більш така рівна гра, але просто у них десь була фарт, можливо, на їхньому боці більше.
Трохи більше класу, більше підготовки, більше тактичної гри, зіграності.
А ви проводите якісь тренування, якісь, можливо, тактичні навчання, щось якісь? Не...
Ні, ні.
Тобто ви чисто отак на класі, на те, що Бог дав, те, що вмієте.
То виросло, так.
Я зрозумів. Добре, будемо дивитись ваші матчі. Бажаю вам успіху та перемог.